Шановні друзі, як ми вам і обіцяли, у нас сьогодні дегустація ось цього кальяну на апельсині. Микола розповідає, що окрім апельсина в цьому кальяні.
Ну, кальян у нас забитий на апельсиновій чаші зі смаком там е, малина, апельсин, лайм. Табак чотири двадцять лайт.
Може, це через те, що я знаю, але я чітко відчуваю апельсин. Ну що ж, друзі, а зараз цей кальянчик ми з кальянного залу понесемо дегустувати на вулицю. Поїхали. Де привітаємо переможця і вручимо кальян. Ага, акуратненько. Оплески! Вітаємо вас!